Коли йшов наліт, це було 29 грудня, от, і прийшла доповідь від командира роти, що вражено калібр. Ну, сразу ми, звісно, не повірили. 3 хвилини я десь доповів командиру бригади, ну, він теж так каже, да, якщо це саме, ну, може бути, може не бути.
Скептично поставився.
Я кажу: "Так, хлопці, поїхали шукати нашу ракету". Ми її знайшли. Ми там визначили, що там именно пробоїни 7,62 в бакі ракети. Це теж невероятне співпадіння, що туди от именно попало в бак ракети. Упала вона дуже удачно на пустирі, нікого не зачепила, не долетіла. Ми дивились напрямок, вона йшла на Дарницю. І то, що збив просто, ну, простий хлопець з села на Фастівщині, от, я просто йому, ну, вдячний.